Доброго дня! Вас вітає кухня, як воно є. Сьогодні я приготую такі смачні конвертики слойоного тіста з яблучною начинкою. Отож, розпочнімо. Спочатку нам потрібно підготувати яблука. Беремо п'ять-шість яблук, нарізаємо, засипаємо цукром і проварюємо на плиті. Коли вода википить, додаємо дві-три столові ложки манки. Готуємо тісто. Поки яблука стигнуть, готуємо тісто. До триста тридцять грам муки ми додаємо двісті грам масла, тремо його холодного на терці, сто сорок грам сметани і легенько все змішуємо до однорідності. Довго місити не потрібно. Кладемо на дві години в кульочок і у холодильник, щоб тісто трошки охололо. Пізніше ми витягуємо, розкатуємо і нарізаємо на квадратики, щоб гарно зробити з них конвертик. <clears throat> Кожен квадратик всерединку ми викладаємо начинку яблука, скріплюємо добре і викладаємо на деко, застелене пергаментом. Кожен квадратик ми щільно закріплюємо. Ось так. І будемо випікати у духовці, попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів тридцять хвилин. І ось така смакота у нас виходить.